Вишиванка. Ну що таке вишиванка?
Традиційні сорочки з власною історією. До Дня вишиванки в Чернігові провели тематичний просвітницький захід. Про секрети вишивок, якими славиться наша область, розповіла відома майстриня Ольга Костюченко. Вона вивчає та використовує традиційні чернігівські вишивальні техніки, водночас даруючи давнім візерункам нове життя, переконана, вишита сорочка більше, ніж одяг. Це символ національної культури, традицій та духовності, який відображає глибокі історичні корені і таємниці народу.
Ми сьогодні просто поговоримо. Так, камерно, по-простому розберемося, що таке вишивка, вишиванка, традиційна сорочка, нетрадиційна сорочка, які традиції були в які періоди, тому що традиції змінювалися впродовж років. Ну і які вироби можна робити зараз і як їх носити. Це і є саме просвітницька робота, коли ми говоримо про одяг, про традиції, про елементи одягу, тому що, повірте, дуже багато молодих людей не знають, що таке плахта. Ну, елементарно. Ну, щось таке слово знайоме, але як вона виглядає, не знають. Тому це важливо.
У форматі Open Talk Ольга Костюченко розповіла, зокрема, про вишивальні мотиви, які різняться навіть в межах Чернігівщини, сімейні традиції та візерунки, що були унікальними для певної родини та передавалися з покоління в покоління, сучасні тренди та мову символів, адже кожен орнамент на чернігівській вишивці має конкретне значення. Жінки, які завітали на захід, із захватом слухали майстриню, ставили питання та пізнали безліч таємниць, які приховує чернігівська вишиванка.
Оля – це учениця теж Марі... Наталії Василівни Черняк, майстрині народної, яка вишивала білим по білому, і її вироби є по всьому світу. Оля перейняла самі кращі традиції любові до народної творчості, до вишиванки української. І тому я рада за Олю, за її успіхи, за те, що її вироби знають теж по всьому світу. І вона намагається творити і підходити дуже-дуже творчо до кожного виробу свого.
Одна з причин, чому я прийшла на цей захід, я хотіла більше дізнатися про вишивку нашої області, яка вона є. Можливо, колись вишити самостійно, власноруч свою вишиванку. Тому це надзвичайний захід, я дуже рекомендую частіше українцям носити вишиванку у повсякденному житті.
Організувала захід спілка жінок Чернігова. Членкині громадської організації переконані, необхідно розповідати про багатство традицій та сучасних інтерпретацій, що живуть у автентичних чернігівських стібках та візерунках.
Це наша спадщина. Спадщина, яка плекалася століттями нашими предками, і дуже важливо знати джерела, знати традиції, історії. Дуже приємно, що наші міжнародні партнери з радістю поважають, скажімо так, і вітають вишиванку.
Дійсно, це потребує пояснення, що це не тільки красиво, це не тільки візерунок. В кожному візерунку є зміст дуже потужний, історичний, і тоді це відкривається вишиванка як така наша нематеріальна спадщина зовсім по-іншому. І ми завжди намагаємося як подарунок преподносити, презентувати саме вишиванку.
Нагадаємо, День вишиванки щорічно відзначається в третій четвер травня. Це свято об'єднує українців по всьому світу та закликає їх носити вишитий одяг як прояв національної самосвідомості та підтримки культурних традицій нашої країни.